Да.
Добре, я туди не йду. Ми так от заїхали.
Та тут дивись, там ми заставили через ставечку. Тако хоп-хоп.
Да, досить глибоко. Я туди вас зараз відтягну і там залишу. Будете тут жити собі в прицепі.
Да?
Да. <laughs> А я піду додому, так?
Да.
<laughs> Ні, тато жартує. А ну, сідайте, попробуємо звідси виїхати.
Да, ну, Все, я сідаю.
А ну-ка. Сіли? Тримайте за борта. Семенчику, сядь. Присядь.
Я тримаюся.
Тримайтесь, попробую. Добре, що трава під низом. Хочеться зробити їм розвагу, бо їм в хаті вже.
О, ми виїхали на лейс.
Да, а сюди посередині. Крутяк, парні.
Да, крутяк.
А, давай ще сюди. Ось так от ми розважаємось. Оба! Тяни нас.
О, глаза нам.
Може б зробили дистанційне управління.
Давай заїзд.
Яка десь глибина отут? Ну є, є. Граф, Граф, давай до нас. Давай, скачи на острів. Будемо тут обітати. Опача, опача. Зараз забуксуємо і буде дубль 3. Тато буде плавати. Давай, сядь, тримайся. Семенчику, забери зуби звідси. Тримайся добре. Болото. Він тільки що на другий поїхав, але він трошки боїться щось. Був мій малий літом безстрашний, тепер чуть-чуть підріс, ну так у них є переходні такі. Воно і добре. Ну він з горба коли. Да, молодець! Да, розвертайся. Коли воно набрало на другій швидкості полотно, набрало цього і не тримало, він так щось висадив. А на першій ось воно тримає, він вже. Середина січня, а погода як квітень місяць.
Тут ще фари їдуть додаткові ще. Їдь туди, Ванюшка. Все? Глуши. Крутяк. Знаю, попробуємо. Ні, то лише у вас тут на острові безлюдному. Візьму вудочку, приноситиму вам їсти сюди. Будете у прицепі жити.
Що?
У прицепі тут будете <laughs> жити, не вилазь, Ванюха, дивись тут.
А то ні.
Ні.
Що таке? Привіт.
<laughs> Ну давай, попробуємо ще один дубль. Два вдалих, ще один. Опа, лід. Лід. Крутяк? <laughs> А ну-ка звідси зазнімемо. Опа. <laughs> Ну ось тут глибина, ми її проїхали. Добре, що тверденько внизу. Сиди, сиди, татко пройде ще раз. Оп. Оп. Оп.